Що вам хочеться і що ви можете. Ви можете все, що вам хочеться від душі. Саме від душі. Люди часто плутають, де бажання від душі і де воно нав'язане кимось, чимось, соціумом. Все, що йде від душі, це, очевидно, сигнал про те, що ви можете собі це дозволити. Буває так, що потрібно пропрацювати заборону і далі зробити якісь мінімальні кроки на шляху до свого бажаного. Наприклад, просто спочатку порефлексувати, промалювати, прописати собі якусь стратегію, як ви будете йти до бажаного. Спочатку має з'явитись візуал, має з'явитися якась картинка, і та картинка, яка з'являється, вона має вас драйвити, а не викликати напруження і е, ну, якийсь стрес. Відповідно, ви працюєте над тим, аби спочатку створити якусь чітку, ясну, зрозумілу для себе картину того, чого ви бажаєте від душі. Потрібно дозволити собі добре працювати над тим, аби у вас ще був рух, рух на шляху до реалізації. Тобто не просто намалювали, потрошечку починаємо збирати пазли. Десь потрібно зателефонувати, десь потрібно піти щось дізнатися, десь потрібно комусь щось віддати, десь щось прийняти. Тобто має бути динамічний рух. Але звісно, що все це має бути з любові і з відчуття володіння тим чимось бажаним, чим ви бажаєте володіти. Ну, інакше воно не прилипає. Ви пробували? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви слідуєте такому алгоритму. Я вже дуже багато разів ділився лайфхаками, як все це можна робити. А на програмі «Шлях до себе» на третьому кроці я даю чіткий алгоритм на шостому занятті. Приєднуйтесь до нового року, спеціальні умови для вас.